Історія на полицях: близько 3700 фондів та понад 762 тисячі справ. Таким є арсенал Державного обласного архіву. Найдавніші документи датуються 1752 роком, а от важливі матеріали 41-го знищені назавжди.
У 1941 році, коли почалась війна, значить, евакуація проводилась з міста Станіславова на схід, і один ешелон, який був сформований тут, в Станіславові, під Жмеринкою був розбомблений німцями і, відповідно, ці документи були знищені.
Цікава історія, цінний архів, а західноукраїнські землі унікальні, адже у певні історичні періоди входили до складу різних держав, на території яких традиційно проживали люди багатьох національностей. Сьогодні представники нацменшин за сприяння обласної держадміністрації могли дізнатися, скільки є документів з їхньої історії. До прикладу, полоністику представляють 48 окремих фондів, а це більше 1500 справ. Юдаїка нараховує 122 справи за період 1919-39 років. Олександр Волков, староста російської общини, з архівом знайомий. Каже, у певний час відшукував поховання російської армії на території області. Тепер, навпаки, хоче віддати сюди зібраний самотужки матеріал, який зацікавить науковців.
Є рішення судів, є переписка з органами власті, не тільки з органами власті України, а з органами власті Російської Федерації, з іншими странами є переписка. Діяльність нашої організації, от, яка розкриває тут наше тут існування от, за ці роки незалежності, вони досить представляють інтерес, тому що, от, наприклад, в Сполучених Штатах Америки ці документи дуже уважно вивчають, тому що їх цікавить, як тут от, ну, суспільна ситуація в нашій області.
Як правило, до Державного обласного архіву звертаються люди із забезпеченням чи захисту їх майнових прав. Є й такі, що прагнуть віднайти родичів та предків. Загалом більше 2,5 тисяч запитів щороку. Почастішала кількість шукачів карти поляка.
Звертається багато українців, які мають предків поляків, і на сьогоднішній день вони хочуть підтвердити своє польське походження, польську національність. І, відповідно, вони звертаються до нас з такими запитами, що пізніше дає їм право отримати карту поляка.
Всі історичні матеріали знаходяться у спеціально облаштованому приміщенні під пильним оком працівників архіву та відповідним температурним режимом.